Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. У нас у жовтні місяці, другого жовтня, відбудеться затемнення. Останнє затемнення в Терезах, це ваша ось Овен Терези, і на вас воно буде дуже сильно впливати. Місяць взагалі буде дуже сильно позитивний і буде підштовхувати вас до того, щоб робити щось нове, вступати в якісь нові відносини, особливо ви, овни, тому що для вас Терези – це сьомий дім, це всі ті е, люди, що навпроти вас, що з вами комунікують. І затемнення це буде сонячним. Е, сонячне затемнення – це завжди якийсь, це новолуння, це завжди якийсь новий початок. Наступні два тижні будуть максимального такого росту, скористайтеся ним. І це буде останнє таке затемнення у цьому вашому сьомому домі, у вашому знаці, і ще будуть продовжуватися затемнення до весни наступного року. А от саме в Терезах ви будете зараз мати якийсь результат, слідкуйте взагалі за собою, слідкуйте за своїм оточенням, які люди е, зараз будуть приходити, е, які контракти ви захочете підписувати, можливо, захочете з кимось співпрацювати, можливо, зустрінете зараз людину для любовних відносин, для якихось серйозних відносин. Дивіться обов'язково, де у вас, в якому домі знаходиться знак зодіаку Терези, і там саме в цій сфері у вас також буде програватися ем, це затемнення, воно також буде вас ніби підштовхувати до чогось нового, але паралельно у вас по вашому сонячному знаку Овна також ще буде програватися обов'язково і сьомий дім. Про затемнення буде окреме ще відео, а зараз давайте дивитися самі енергії жовтня, які вони будуть для вас особисто. Завжди дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. І для тих, хто хочуть особисті консультації, звертайтеся в директ мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. Так, ну що, поїхали, овни. Карта для Овна на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І перша карта – вісім жезлів. У Овнів буде дуже швидкий взагалі місяць, ви будете багато якихось справ виконувати, може на вас налетіти дуже багато відповідальності. Це може бути щось пов'язане з документами, або вам прийдеться так <clears throat> кудись їздити, ви можете навіть кудись полетіти в цьому місяці.
І а, сам взагалі місяць він дуже швидко пройде, тому що у вас буде дуже багато завдань, на які потрібно буде звертати увагу, тому тут краще все планувати собі, або якщо у вас немає ніяких таких моментів, що ви будете кудись рухатися, літати, то тоді займіться спортом, тому що жезли – це взагалі ваша енергія, і тут її потрібно буде реалізовувати, потрібно буде щось дуже багато якихось дій вам в цьому місяці робити для того, щоб е, засунутися з місця. І ще карта для Овна. Так, туз мечей. Туз мечей про початок нам говорить, початок навчання, якісь документації можуть бути, можуть вам якісь документи приходити, може бути е, якісь прояснення в якихось ситуаціях у вас. І тут е, якраз таки у вас буде дуже багато справ, так, і в деяких з них, можливо, навіть це буде дуже багато деталей, які ви зберете воєдино і проясните нарешті ситуацію, поставите всі крапки над «і». Туз мечей – це у нас як нова ідея, це мечі – це в нас повітря, це все, що пов'язане зі спілкуванням, це все, що пов'язане з інформацією. Тут може дуже багато інформації до вас приходити, можливо, хтось почне тут якраз якісь, або ви будете вчитися, або ви будете вчити і ви будете передавати ці знання. Можете також тут ем, щось, знаєте, відрізати від себе, от сказати, все, більше мені це не підходить, бо тузу мечей це може бути от якраз така якась ясність, ви скажете, що саме ви хочете, як далі ви хочете, там, наприклад, у спілкуванні з іншими людьми, як ви хочете себе почувати, може будете тут е, щось очищати зі свого життя, але туз мечей він дає отут якраз таку добру ясність у ваших думках і у ваших словах. Карта для Овна. Паж жезлів. Знову ж таки, ваша енергія знову прийшла. Тут ви вже жезл цей тримаєте в своїх руках. По пажам це щось нове. Ви відчуєте себе студентом, ви відчуєте себе новачком у якійсь справі, але ви тут досить таки сміливо будете готові е, увійти в неї, будете готові вчитися. Е, тут, можливо, будуть ваші діти програватися, в кого вони є, вони можуть спортом почати займатися, або у вас з ними буде дуже якийсь такий активний період, коли вам потрібно буде приділяти максимум своєї уваги е, дітям. Якщо ми говоримо про проекти, е, так, які починаються у вас, то також це навчання дуже багато, і треба робити саме фізичні якісь дії вам, фізичні рухи для того, щоб скоріше війти от в цю колію і зрозуміти взагалі, куди вам рухатися. Знову ж таки, по жезлам тут ви можете очікувати якісь документи, ви можете очікувати якісь підтвердження. Це можуть бути якісь новини, що хтось до вас приїде, хтось до вас поспішає, і ви будете очікувати цю людину, ви будете очікувати от з нею якраз робити якісь справи. Тут може вам прийти там емейл, наприклад, так, що до вас хтось або листа якогось вам надішлють, і ви будете чекати подальших дій, але при цьому всьому, так, ви будете і самі готові вступати, ем, робити щось нове. Це також можуть бути іще тварини, ваші домашні тваринки, в кого тут є, ви можуть, може у вас нова тваринка з'явитися, або ви зрозумієте щось, проясните на рахунок там здоров'я, наприклад, ем, так, ви будете е, тут за ними більше слідкувати, чи можуть програватися люди старші по віку, які, так, у, у кожного тут багато людей дивиться, у всіх по-різному, старші по віку люди, які, за якими потрібно буде, так, давати їм якийсь догляд і вирішувати якісь їхні справи тут. Так, наступна колода. Карта для Овна на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Шут! Новий початок. На дні колоди карта сила, ви все зможете. По шутам це щось, що вам іще невідоме. Може бути е, нова сфера діяльності або якесь абсолютне оновлення. Це карта ризику, коли ви не боїтеся того, що вас чекає там е, у майбутньому. Так? Це досить таки швидка карта і неочікувана. Взагалі тут можуть ставатися якісь неочікувані у вас події в цьому місяці. І це нульова, нульовий старший аркан, перша карта в старших арканах, е, яка починає новий е, шлях, починає от якийсь новий курс ваш. І тут у вас можуть дуже хороші ідеї з'являтися, записуйте їх собі. Це можуть бути навіть люди, якісь іноземці у вашому житті, які будуть вам допомагати, які говорять іншими мовами, або, можливо, вони виросли в інших культурах, у них там інша, тут навіть вплоть до сексуальної орієнтації можуть бути, приходити у ваше життя інші люди, які для вас будуть не зовсім зрозумілими, але вам буде дуже цікаво дізнатися, а які ж вони всередині. І подивіться, що це в нас загалом, коли ви відпускаєте все і ви тут рухаєтеся вперед. Тут на багатьох картах тут є обрив, але у вас обрива навіть немає. У вас є оце колесо, яке вас просто одразу так пах і проведе через обрив. Ви тут не, не боїтеся впасти, ви не боїтеся зробити щось не так, ви готові максимально рухатися вперед, і у вас буде якесь таке, знаєте, захоплення всередині, аж дитяче якесь таке відчуття. До речі, це карта діток також тут, можливо, хтось завагітніє, або будете ви працювати з дітьми, наприклад. Так.
І ще карта для Овна. Дев'ятка кубків. Показуйте себе, виходіть взагалі у суспільство, у суспільство, вам потрібно оці ваші достоїнства, ваш статус, те, як ви виглядаєте, вам потрібно буде дуже за собою взагалі слідкувати, гарно вдягайтеся, можливо, представляйте себе дуже добре, красномовно представляйте, і це буде приносити вам якісь нові здобутки. Ви будете собою хвалитися і будете собою дуже сильно задоволені взагалі у цьому місяці. Справи тут можуть навіть ваші покращуватися, удача буде поруч з вами, так? І тут будуть люди поруч з вами, які будуть святкувати разом з вами якісь такі ваші події. Може, це нова робота, може, це переїзд, новосілля у вас буде, наприклад, або якісь такі нові звершення. Ви щось зрозумієте, щось почнете, і будуть вас інші люди підтримувати, але ви будете в центрі уваги. Так, і ще карта для Овна. Дев'ятка жезлів. І ще одна дев'ятка, це обидві карти, до речі, кульмінації, що от-от уже щось доходить свого завершення, і по дев'ятці жезлів, можливо, вам тут потрібно буде трішки затягнути свої пояса, від чогось відмовлятися, може трішки зупинитися. Ви будете захищати себе, захищати свої кордони, можливо, від інших людей, які будуть позіхати взагалі на ваше благо, на ваш е, добробут. Так, ви тут можете от прям якусь таку стіну е, вистраювати між вами і іншими людьми. Е, Це може бути навіть якийсь такий момент, знаєте, коли вам буде, ви дуже багато справ робите, оця вісім жезлів, так? У нас вісім, дев'ять ідуть одна за іншою, коли ви дуже багато справ наробили, і вам захочеться відпочити. От вам захочеться трішки сказати, що все з мене досить, я більше так не можу. І тут дуже важливо контролювати себе, взагалі контролювати своє здоров'я. І дев'ятка вас виводить потрішки в десяточку, що вам треба все-таки оцей зробити останній ривок і перейти на новий рівень. Не зупиняйтеся надовго. Так. І ще одна колода. Карта для овнів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Карта Маг, старший аркан. І карта Зірка, мрії якісь ви самі собі зможете здійснити. По карті Маг вам взагалі потрібно бути лідером. І це карта, яка дуже сильно на вас подібна, тому що Овен – це перший знак зодіаку, і Овен символізує імпульс. Овен відкриває двері. От ви з ноги прям можете відкрити якісь двері, у вас є для цього всі ресурси, у вас є для цього всі знання, вам потрібно повірити в себе. Це дуже-дуже важливо. І ви тут будете інших навіть людей за собою вести, тому що це лідер, це людина, яка може всіх організувати. Може, у вас тут якась нова професія або підвищення по кар'єрі, вам дадуть людей, яких вам потрібно буде так вчити, вести за собою. Карта мага також говорить про е, магічні якісь штуки, може ви чимось тут займетеся, так? Може у вас якийсь там, наприклад, тим паче зараз затемнення почалися вже у рибах, і для вас це дванадцятий дім, у вас якісь відкриються ваші внутрішні таємниці, коли ви будете відчувати більше і захочете, наприклад, займатися магією, піти вчитися кудись в щось езотеричне. Або е, це може бути спеціаліст, який вам у чомусь допоможе, і він просто найкращий. От у нього є все. Якщо вам потрібен якийсь спеціаліст, то вибирайте собі просто того, якого всі рекомендують і якого всі хвалять. Він вам дійсно допоможе. Е, і також по карті Маг це може бути якась нова ідея. От знову ж таки, у вас, дивіться, у вас карти так цікаво випадають одні за іншими. Оце перший старший аркан, так, перша карта в старших арканах, і маг іде зразу за нею. От у вас буде це бажання, знаєте, вступити в щось нове, не боячись нічого. І далі ви будете вже себе реалізовувати. Тут дуже важлива ваша реалізація у цьому, на цьому місяці. Так, і ще. Двійка жезлів, вибір і взагалі розширення своїх можливостей. Не підходить більше вам те, як ви бачите себе, те, де ви працюєте, де ви взагалі знаходитеся, вам потрібно щось змінювати. І у вас буде таке надзвичайне бажання перейти, змінити свій статус, перейти на інший рівень, закінчити щось або оновити щось. Так? Це також може бути робота в парі. Тут може бути двоє людей, які будуть вам от допомагати, чи ви будете з кимось співпрацювати. Ви можете працювати на двох роботах також у цьому місяці. Ви ще одну тримаєте, так, от ще одну ви тут тримаєте цю роботу потрішки, але вже готові її відпустити. Але ви вже взялися за іншу, і вона більш важливіша. Тут у нас планета наверху, так, це щось більш глобальніше. Тому обов'язково тут робіть вибір, і вибір робіть у, в ту сторону, яка вам от більше заходить, більше подобається, куди вас більше тягне. Так, і ще карта для Овна. І король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас е, телець, або діва, або козиріг, чоловік такої е, стихії може бути, або якоїсь професії, яка стосується фінансів, яка стосується стабільності. Просто людина по характеру може бути дуже стабільна, це може бути так, або ваш батько, або якийсь друг, брат, начальник, той, що вам гроші платить, наприклад. Так? І тут ця людина буде вам допомагати фінансово. Ця людина буде допомагати вам ресурсами своїми, які в неї є. Якщо це ви, то тоді вам, ви себе під кінець місяця будете відчувати дуже стабільно, і вам потрібно взагалі розпланувати свої гроші, на що ви їх тратите, на що ви їх, що вам потрібно може купити, як ви будете себе реалізовувати, на навчання, можливо, на якесь треба потратитися.
І у вас сам ресурс, він буде, ви себе будете почувати стабільно. Або вам хтось поможе, і ви ви відчуєте цю стабільність, або ви самі до цього дійдете. Так що, овни, взагалі тут не бійтеся. Так, і оракул. Вам головне, що, головне, що потрібно, це от вступати, знаєте, от в цей ризик, не боятися змінювати своє життя. Оракул для Овна на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, медитація, копати глибше. От тут потрібно буде вам, можливо, розбиратися у якихось справах. Задавайте питання собі всередину, може хтось в медитацію дійсно сяде тут для того, щоб зрозуміти і дістати зсередини себе якісь таємниці або якісь відчуття, тому що тут вам будуть, до речі, допомагати, і ви дійсно, чим глибше ви копаєте, тим більше ви тут кристалів якихось знаходите, так, які будуть вас очищати, які будуть вам допомагати, ну, в плані, що ви будете отримувати інформацію зсередини себе, або в якихось ситуаціях, в яких вам потрібно буде розбиратися, от якраз таки цей пажик жезлів, нова справа, треба вам ясність, треба вчитися, треба набиратися знань, дорогі овни, і тому тут потрібно вам якраз таки приділити час фокусуванню на щось. Так що так, дорогі овни, такий для вас вийшов розклад на жовтень дві тисячі двадцять четвертого, і ми обов'язково з вами побачимося в інших відео. Па-па!